Обстріли посилились на півдні Донбасу. За добу їх понад два десятки. Терористи гатять по позиціях під Маріуполем. Ціляться як у військових, так і в мирних. У селищі Сартана від влучань снарядів зруйновані щонайменше двадцять будинків. Тут немає світла і зв'язку. Така ж ситуація у Гнутовому та Миколаївці. Люди живуть у постійному страху. Ганна Бока бачила, як бойовики цілили просто по мирних людях.
Это кошмар, это очень страшно. За что такое нам? Это невыносимо. Что делать?
Жительки селища Сартана плачуть на подвір'ї. Унаслідок мінометного обстрілу вони втратили і вірного пса-охоронця. Він помер прямо в будці. Розтрощені і дві хати – старенької та дітей, які живуть по сусідству.
Бабах! Такой взрыв. Ну, куда надо было нам текать? Ну, мы в ванну положились. Нет, а второй, третий, четвертый. Ну, короче, разбомбили нам всю хату.
Місцеві кажуть, це був найпотужніший за час АТО обстріл. Вони досі не можуть оговтатися та оцінюють наслідки. Комунальники відновлюють газ та світло, люди все ще шоковані, лише підраховують вирви від снарядів у городах. Михайло Цикеляк каже, обстріл почався, коли всі вже лягали спати. Спочатку він почув гул, а вже за кілька хвилин один зі снарядів упав прямо в подвір'я. Тут стояла його майже нова автівка.
Левая сторона полностью треска, так там машина что.
А на іншій вулиці Христина Бірюкова показує, як постраждав і її дім. Свіжий ремонт уже треба наново переробляти.
Это последствия от взрывной волны, наверное.
А плитка осталась целая, да?
Потому что, ну да, они только положили просто.
Та головне, каже Христина, усі її рідні живі. На момент обстрілу всі були у хаті, свою трирічну дитину прикривала ось так.
Он лежал здесь, вот я на него вот так. Я, мама моя, моя сестра и дитё. А муж с зятем вышли на улицу. Ну, просто, ну, что-то им надо было, вышли на улицу. И, на- и тут началось.
А в цьому дворі вчора було свято. п'ятнадцятеро друзів відзначали водохреще. Поруч у городі ліг снаряд. І такі історії майже на кожному обійсті. За попередніми даними постраждало двадцять хат. Селищний голова каже, наразі збитки ще підраховують і дякують Богу, що минулося без жертв.
Это второй раз уже.
А попередньо коли скільки страждало домів?
Дома, э, одиннадцать домов постра- пострадало и э, двадцать два человека. семь погибли на месте и шестнадцать были ранены.
Это когда було?
Это четырнадцатого октября.
Це лише одне із сіл. За минулу добу околиці Маріуполя обстрілювали двадцять разів. Ганна Бока, Сергій Азаренко, Вадим Орехва, СПЕЦКОР, два плюс два.